Згідно вашого доручення, на минулому тижні займались питаннями вимушених переселенців, зібрана базу даних, з них двісті п'ятдесят у старостинських округах та тридцять три учня та студента вищих професійно-технічних навчальних закладів. Також відвідана Богданівський старостинський округ, там до нас заїхала вимушена переселенка, багатодітна родина. Діти не ходили до школи, питання вирішено, діти пішли до школи. На минулому тижні відвідано Маківський старостинський округ зі старостою. Обговорено питання щодо написання грантів для В П О.
Оля буде займатися внутрішньо переміщеними особами, тобто вона буде координувати діяльність між всіми галузями у нашому місті по внутрішньо переміщеним особам. Ми розгортаємо програму по підтримки цих осіб у нашій громаді і підтримка на різних рівнях. Ми розгортаємо роботу по залученню внутрішньо переміщених осіб для життя, для роботи, для того, щоб вони відчували себе комфортно на нашій території. Ось така стоїть завдання, і ми будемо працювати в цьому напрямку.